Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні 3 квітня 2024 року, і я знову шукаю шапинки. Ще вчора я був зовсім в іншій локації, де також зняв цікавенький сюжет для вас і знайшов грибочки. Але не витримав і пішов знову. Значить, буде ще одне відео. Подивіться, які симпатичні. До речі, в цій місцині шапинка більш велика, вони крупніші. І, як я й казав, іноді навіть от за кольором відрізняються в залежності від місця, де виросли. Вчорашні мої знахідки були дещо світліші і менші. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Їх дуже цікаво шукати, тому що вони ховаються часто під листям, як оцей маленький екземпляр. І варто зазначити, що шапочки люблять рости групами. Як ми бачимо, по декілька грибів в одній локації. І ось таким чином, якщо тут походити уважно, то я впевнений, що можна буде знайти ще більше їх. Тому раджу вам брати якусь паличку, щоб можна було коперсатися в листі і таким чином знаходити все нові і нові гриби. Пошук продовжується. Подивіться, які чудові. Ці такі високі. І ось дуже симпатичний.
Питання в тому, що в цьому році у нас дещо специфічний клімат, було дуже холодно ще тиждень тому назад. І от десь у кінці березня почалося активне потепління. І наразі останні дні вже плюс 20, плюс 22 була температура. І для зморшкової шапинки це не самі кращі умови. Чому? Тому що для них оптимальна температура десь до плюс 15. Коли плюс 20, 22, 23, вони починають швиденько підсихати і припиняють свій зріст. І от саме тому я вирішив кожен шанс піти за ними, використовувати, розуміючи, що їх може скоро просто не бути. І от, як ми бачимо, сьогодні 3 квітня, поки що вони є, але якщо уважно дуже подивитися, навіть у цього грибочка вже є таке підсихання на шапочці. І це свідчить саме про ці факти, що я назвав. Це класні моменти, коли натрапляєш на полянку цих чудових грибів. Як я казав у минулому відео, буває таке, що і по 20, і 30 грибочків в одній місцині. Ну, зазначу, що ніжки далеко не всі вживають, і, в принципі, ми для Заготівлі залишаємо в основному оцю частину, де сама шапочка, ну і трішки ніжки. Низ зазвичай обрізається. Він не має якоїсь харчової цінності або видатних смакових якостей. Цінується найбільше саме оця частина грибочка, де шапочка. Однозначно вдалий похід сьогодні, будемо з класним врожаєм. Ось ще одне дивовижне створіння. Равлик. Бачите, які вусики цікаві в нього. Йому не дуже подобається, що я тут тусуюся і шукаю свої гриби. Ну, дивіться, які великі. Ну, не буду його тривожити. Хай собі повзе в своїх справах. Так от цікаво в лісі. Багато всього гарного, живого. І равлики, і пташки, і купа комах. Дуже люблю такі походи. Ну от, поспілкувалися з равликом, трошки походив і, здається, чергова полянка. Ось такі здвоєні. І покажу вам, як буває класно, коли їх багато. Ось іще одна шапинка. Ось іще один сховався. Йдемо далі. Потім іще скажу вам трішки про заготовку. Звісно, вже неодноразово ці моменти ми в інших відео моїх проговорювали, але нагадати не важко, та й, можливо, хтось з нових підписників подивиться це відео і дізнається якусь невеличку, але корисну інформацію про вид. Бачите, я вже їх не рахую тут, тому що їх дійсно багато. Такий пошук дуже, дуже позитивний.
Потихеньку кошик наповнюється. От хотів вам сказати, що шапинки класні ще тим, що їх можна заготовити абсолютно різними способами. Для цього грибочка необхідним є відварювання мінімум 10 хвилин, а то й 15. Після чого ми зливаємо цю воду. От. І далі ми можемо їх смажити на вершковому маслі, це дуже смачно. Також шапочку можна приготувати у формі жульєну під сиром в сметані. І можна її сушити, і можна маринувати. Маринування вони теж досить цікаві. Ми не один рік їх закривали і виходили досить непогані, гарні гриби. От. Тому цей грибочок підійде дійсно фактично для всіх видів заготовки і стане класним надбанням для грибника. А ще не забуваємо діставати усіляких жучків з-під шапочки. Так, шановні підписники, і я думаю, що під кінець пошуку вдалося знайти саму класну велику полянку шапочок. Це взагалі вже просто мрія. Я вам покажу. Ого, великі які. Подивіться, друзі, скільки їх. Оце те, про що я вам казав. Коли за сприятливих обставин в певній місцині виростає десятки зморшкової шапинки, і можна в одній такій місцині назбирати ледь не кошик чудових грибів. Бачите, як піднімаю цю штучку, оп, вона там стоїть. І дивіться, де ми не піднімемо листя, там шапочка. Клас.
Ви бачите, яке чудо? Ну, ці вже видно, що підсохші, деякі з них і ніжки досить довгі, тому що місцина досить відкрита, сюди попадало достатньо сонечка, і вони витягнулися. Я думаю, що тут їх десь штук 50, не менше. Отак от під кінець, отаке диво. Ну що, дякую вам за перегляд. Як завжди, підписуйтеся, залишайтеся зі мною. Похід видався дуже вдалим. Дякую вам всім.